Обираємо пенал для клієнтки, ось такий от 90 на 60 розмір, гарний пенал, такий цікавий по дизайну. Скільки коштує, Ніс?
В білому кольорі там 5,5 тисяч.
Білий колір, район 5,5 тисяч гривень. Клієнтка каже, мене не влаштовує розмір, не влаштовує колір, потрібно змінити на 20 чи на 30 см розмір і потрібно, щоб він був в чорному кольорі. Я думаю, що дуже багато змінних уже, тому і ціна міняється. І ми пишемо клієнтки, прорахували, витратили час, клієнтка каже, а чому ціна майже в два рази змінилася? Ви ж тільки змінили колір і тільки змінили розмір. Ну, тому що ми тільки змінили колір і тільки змінили розмір. Ось ця ось річ, оця от, вона є конструкція, на яку є заготовки, яка нарізана, яка на виробництві збирається там швиденько. Коли ми робимо якийсь індивідуальний розмір, залучаємо до цього конструктора, який це все заново робить, пиляє, тому вони виставляють фабрика нам таку ціну. На жаль, ну, і ми заробили коштів однаково, що на цьому, що на тому, а може навіть на індивідуальному ще менше заробіток. Робимо пропозицію, клієнт каже, що ж дорожче? Не знаю, чому дорожче. Ви коли приходите в автосалон купувати машину, то в базовій комплектації ціна одна, а коли ви додаєте до багато неї функцій, то ціна може вирости майже в два рази. От тому і дорожче.